Так, ну покажу, як я знімав свій молдинг задній на Рено Меган 3. В цьому місці у нас тут отакий саморезик буде под звездочку. Відкриваєте дверки. І отут там буде саморезик. Вот этом отверстии. Откручуєте його. Потом оце кліпси. Сейчас уже нові. Сдвинуть назад не получится. Потому що хоть тут йдуть всі кліпси в одному направлении назад. Ну, оця кліпса вам не дасть здвинуть туди, бо вона йде наоборот в обратну сторону, бачите? Ці йдуть сюди, вставляються. Зараз витягну. Типа як назад. А оця вперед. І за цього оцієї кліпси і цієї направляючої вам не вийде здвинуть. Ну, здвинуть назад не вийде отак. Тільки треба вищолкувати. Методом в мене пластикові, ну, пластиковими такими, як же, лопатками саме лучше, щоб нічого не поцарапати. І 100% ви поламаєте половину кліпс цих. Ну, у мене вийшло штук 5 поотламувались. По-любому треба купити кліпси нові. Ну, как-то так.